Широченний вибір. Слухай, хочеш так обходи, хочеш ризикни і ось так обходи. Як хочеш, так і обходи. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на вулицю Степову. Давно ми тут не були і ось знов приїхали. Зацитую вам, що пишуть люди в пабліках. Мешканці Молдаванки все більше і більше довіряють ділам. Свого часу дельфіновод-комуніст Кисловський, це я цитую, що пишуть люди в пабліках, почав будувати на Степовій п'ятиповерховий будинок. Ось він. І навіть його побудував, але з документами щось намутив і викликав праведний гнів прокуратури. Як результат, проект завис, а паркан залишився. Місцеві жителі в дощові дні в спробах пройти повз цей паркан вправляються у стрибках через калюжі. І більшість успішно, а деякі падають, ламають руки і проклинають і Кисловського, і Ж К С Хмельницький, вітання йому, який е, здатен ні на що. Кінець цитати. Це я зацитувала те, що пишуть вдячні мешканці Молдаванки з приводу стану доріг. Ось він стан доріг, і ми його тільки що побачили. Він тут, до речі, оцей от шматок там, де паркан, який обійти неможливо, тому що доведеться йти по проїжджій частині, не один, тому що, ладно, паркан, паркан, чорт з ним. А оце що? Колись грала в гру е, Лара Крофт, і там треба було, знаєш, скакати по таких штуках, а вони під тобою провалювалися. Ось вам, будь ласка. Це що? Це дорожнє покриття таке? Чи це виставка сучасного мистецтва? Ось вам калабаньки. Чекай, відійду, тому що тут з ризиком. Це проїжджа частина, люди там не ходять, вони ходять по таких <laughs> самих пішохідних. Але якщо ви станете ось тут, а проїде автобус, ви ризикуєте отримати брудний, неприємний і дуже холодний душ, непроханий. Ну от не хочу я ризикувати йти сюди, я спробую обійти. А куди обійти? Тут теж калюжа. Я ж кажу, хоч так ходи, хоч так ходи, скрізь одне те саме. А вийшов ти звідси, ось він, Кисловський паркан, і потрапляєш сюди ж. Діра, калабанька.
О, диви. Лінія прибою. Хоп. Людина сідає в машину. Хоп. І там так само. Перепад між мною і рівнем тротуару по коліно. В калюжу в'їхав, з калюжі виїжджає. Нормально все. Взагалі басейн для малоімущих. Хоч купайся. Ні обійти, ні переплисти. Тут взагалі-то трамвайна колія. Колись була. Трамвай тут не ходить, та значить і пофіг. От хай воно в такому стані і стоїть. Це, до речі, вам і про лівньовки, і про... Чекай, бо капець. І про стан доріг, і про асфальти, і які кладуться за страшні кошти з бюджету кожного року. Ось так воно виглядає в реалі. На паперчиках виглядає гарно, а в реалі виглядає негарно. Обтрусилася як мокрий пес і передаю вітання від всіх жителів Молдаванки, Ж К С Хмельницький, який повинен начебто дбати за оце от все. А заразом передаю колективне вітання усім тим, хто відповідальний за стан доріг, зливів після дощу і взагалі всім посадовцям нашого міста. Щоб ви так жили, як живуть жителі тутешні. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, не мокніть.